Добрий ранок. Ось така у нас погода. Дощ. Мені недавно вікна помила. Моросить цілий ранок. Ми ще вчора вчасно сходили на шашлики. Я йду готувати Тоші сніданок і на урок. Все, Платону сніданок готовий, я можу йти на урок. Все, тож пока. До мене не приходь, добре? Ми з Тошею нудимося вдома. На вулицю холодно. Підемо теж на вулицю чи ні?
Не там холодно.
Не хочеш? А що, будемо цілий день вдома сидіти?
Не там не холодно, там там така вода потім домишу.
Зараз підемо пообідаємо. У нас вже три години. Е, в нас яка погода, такий і настрій. Погода не дуже. У мене вже все, немає настрою знімати, щось робити. Щось там трішки поприбирала, сушку розібрала. Треба ще постіль закинути, стирати, поміняти.
Дикий був папой.
Коротше, роботи хватає.
Льоха буде.
А ще Платон в обід спав, десь у дванадцять він ліг, поспав. Я весь цей час шукала пилосос. Це така незакрита тема моя. Мене вже від цих пилососів нудить. Я вже буду скоро знати всі характеристики всіх пилососів. І джі пі ті вже теж задовбала своїми питаннями. Порівняй мені той пилосос, і той, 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 а який краще. Коротше, мабуть, буду я замовляти на Alza. Це як такий сайт. Зараз поїмо тож. А, є Alza бокси тут у нас, так що можна було так замовити е, бокс, цей, е, скриньку цю. Як поштомат нової пошти, а це Alza бокс. Е, новий. Тому що всі, що там продають БУ, тисячу крон, вони всі йдуть на акумуляторах, заряд тримають десять-двадцять хвилин, це так вони пишуть, а по факту, мабуть, ще менше.
Нет, там не пас.
Тому ми вирішили купити новий, теж за тисячу крон, але е, мережа, від мережі буде працювати. Та й все. Ми з Тошею робимо завдання.
Пил, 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 пил.
Точніше, я малюю, а Платон дивиться, як я малюю, бо він не любить малювати. Тож ти будеш малювати чи ні?
Пил, пил.
А тільки що позвонила до мене мама, я вже сьогодні з нею балакала, то мама щось позвонила просто спитати. Е, спитала і все, а Платон такий каже, це все так швидко поговорила? Він був в шоці, що так швидко можна говорити з мамою.
Пил, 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 пил. Та там так вибиватова.
Давай.
Лена. Так то табису.
Ще один раз.
Кого мама?
Ну, то що, нічого страшного.
Де тебе? Не знаю. Місяць. Ти це дибала?
Важко? Давай, маму трошки.
Бо не я капка. Я я не капка.
Ну да, зараз губами вже зачекаю води. І стане воно ніби таке.
Мутечку сіко.
Давай, Мішка, я подивлюсь.
Так важко мало.
Ще важко?
Да. Ой, моя мама, да нам літа місяць.
Давай я. Оливкова олія, вона така яскрава. Іди з цієї сторони тож. Ми вийшли з Платоном на вулицю, щоб винести сміття, або воно мене вже бісить, повні пакети.
Нічого?
На вулиці страшна холодрига, але Платон в окулярах, бо йому б'є сонце. Да, то що сонце б'є.
Да. Да. Вот там вибити. О, що? Тут вибити.
Угу. Ну і ще на майданчик він попроситься, як будемо йти назад. На ось цей. Тут нікого нема зараз. Де, мабуть, нікого не буде. Тож ми спочатку сміття виносимо. Я сьогодні в Телеграм прочитала <clears throat> про те, що у Чехії буде дуже-дуже жарке літо. Останній раз таке жарке літо було у дві тисячі третьому році. Просто аномальна жара. І буде десь сорок градусів.
Я прочитала і офігела просто. У нас немає в квартирі кондиціонерів. Хоча б кондиціонера <laughs> немає. Як ми будемо виживати це літо, не знаю. Але я не розумію, як буде жарко, якщо травень такий холодний. Побачимо. Я займаю своє коронне місце на лавку. А Тоша грається в окулярах. Тож тобі все видно?
Да, Янтик можно бачить?
Угу, морозива багато. Може, давай окуляри мені, я буду тримати?
Все.
Давай мені окуляри, я буду тримати.
Мы тут кайся бас.
Як вийде сонце, я тобі дам. Добре?
Да.
Що він там вже знайшов? Що там, Тош? Хтось забув. А що це таке?
Це конфета.
Кафета?
Да-ка. Ну ты как так хотел.
В мультиках так казали.
Да, да, фета.
А можна діткам таке їсти?
Мультик ліком діткам.
А тобі можна?
Точки можна.
<laughs> Ні.
Яна.
Ну ти ще не сильно великий, це вже коли ти будеш в школу ходити, то тоді.
Так. Так.
А якщо багато їсти таких цукерок, то що буде?
А їсти вот.
Боліть животик, а ще що?
Ще ми їсти вот домика, або ми їсти не а вот ми. Все.
А ще що?
Дай. Где те юба?
Що, зуби?
Ти є дуба.
Випадуть?
Да, юба.
<laughs>
Там дамо мікя.
Да.
Вам не та нові юбчика.
Зараз робить начинку для своїх налисничків. У мене немає тільки ізюму. Я взяла ось цей мікс горішки з родзинками. Зараз повибираю його сюди. Все одно потім його так не сильно їсть. Більше горіхи. І буде в мене з творогом і родзинками. Класно я придумала.
Це буде мимо.
На сніданок млинчики готові. То, що ти хочеш зараз?
Да.
Бери. Одненько бери, пробуй. Отак одного. На.
А юма?
Пробуй. Угу.
Що? Смачно? Давай їж, йдемо вже купатися і спатки, да? Антон уже спить, я вже теж піду, у мене сьогодні цілий день болить голова. Це вже просто роки. Вже не молода. На погоду, мабуть, якась така важка голова цілий день. Буду монтувати відео. Всім пока і до завтра.